Доброго ранку, діти! Давайте сьогодні ми з вами підемо на екскурсію до осіннього парку. Осінь — одна із найкрасивіших пір року. Осінню дерева стають різнобарвні і прекрасні. Сьогодні ми з вами подивимося, які дерева є в нашому парку і як вони змінилися з приходом осені. Зараз рання осінь. Дерева тільки починають міняти свій колір. Наприклад, березка вже починає жовтіти. Подивіться уважно на листочки. Деякі з них зелені, деякі жовті, але зовсім скоро вона стане вся жовта, наче сонечко. А листя каштану, подивіться, діти, вони уже потемніли і починають опадати на землю. Разом з листями починають опадати їх насіння, отакі каштанчики. Подивіться, діти, це горобина. Листя горобини ще зовсім зелені, але її ягодки майорять червоним кольором. Тож, дітки, наша екскурсія завершується. Виходьте в парк, збирайте каштани, листя, шишки, насолоджуйтесь погодою та барвами осені. До зустрічі!